Моя мама покинула цей світ, коли мені виповнилося 4 роки. Я бачив її тільки на фотографіях. Жодних власних спогадів про неї у мене немає. Батько виховував мене самотужки. Час, проведений із ним, назавжди закарбувався в моїй пам'яті. У початкових класах, поки інші діти гралися на вулиці, я сидів за столом і виводив кожну рисочку та гачечок у зошиті. Якщо батькові щось не подобалося, він просто виривав сторінку. Я починав усе спочатку і так, доки не виходило ідеально. Коли я вивчив букви, мене змушували переписувати великі тексти, щоб натренувати акуратний і красивий почерк. Потім потрібно було писати швидко, але почерк мав залишатися бездоганним. Батько наполягав, щоб я багато читав. Спочатку купував мені казки, а потім перейшов до серйозної літератури. Я був зовсім малим, коли прочитав Булгакова, Достоєвського, Бодлера, Підмогильного. Майже нічого не розумів, але це батька не зупиняло. Він і далі давав мені складні книжки. Коли я підріс, мусив переказувати прочитане напам'ять. Спочатку це були великі уривки по кілька розділів, потім один розділ, а потім лише абзац. Наприкінці він завжди питав: «Що ти зрозумів?» Спершу я не міг відповісти нічого. Але батько був терплячим, він пояснював усе сам. Так я навчився аналізувати прочитане. І це стало мені в пригоді. Я мав репетиторів із кожного предмета, окрім фізкультури та малювання. Але батько знайшов рішення, записав мене до басейну та художньої школи. З 5 по 11 клас у мене майже не було вільного часу. Я постійно навчався. Тоді я дуже ображався на батька за це. Хотілося, як усім дітям, гуляти і безтурботно проводити шкільні роки, але батько був суворим. Він ніколи не хвалив мене, я жодного разу не чув від нього слів підтримки чи гордості. Може здатися, що я ріс у тиранії, але це не так. Він просто по-своєму проявляв любов. На жаль, зрозумів я це надто пізно. Батько мав нелегке життя. Ще під час навчання у школі він пішов працювати. Його батьків освіта сина не цікавила. Вони вважали, що найкращий шлях – це важка фізична праця. Але батько мріяв вступити до університету, стати журналістом. Багато читав, тренував дикцію, учився писати, самостійно готувався до вступу, але йому не вистачило 0,5 бала до бюджетного місця. Грошей на контракт у нього не було, а рідні не захотіли допомогти. Він не засмутився, вирішив спробувати ще раз через рік. Але життя розпорядилося інакше. Він влаштувався сторожем у продуктовий магазин. Там і познайомився з мамою.
Вони покохали одне одного, через кілька років одружилися, а тоді з'явився я. Коли ж було навчатися, якщо потрібно було ростити дитину? Багато років батько не полишав мрії отримати вищу освіту. Він усе ще хотів стати журналістом. Уже й гроші назбирав, я підріс, і тут мама захворіла. Усе відкладене без вагань витратив на її лікування. Але це не допомогло. Він втратив найдорожчу людину. Тоді всю свою увагу зосередив на мені. Пам'ятаю, як уперше взяв до рук Чуму Камю. Я не зрозумів нічого. Філософія давалася мені складно, але коли батько побачив, що я читаю, дуже зрадів. Цілий вечір розповідав мені про цю книгу. Виявилося, що він обожнює філософію і знає більше, ніж мій університетський викладач. На книжках навчання не закінчилося. Я вивчав англійську, німецьку та французьку. Це здавалося мені безглуздим і виснажливим. У 15 років хотілося зустрічатися з дівчатами, гуляти допізна. Але батько сказав: раз у тебе є сили думати про дівчат, значить, у тебе є зайвий час. Використаємо його з користю, будеш учити мови. Тепер це здається мені кумедним, але тоді я був обурений. Батько не витрачав гроші на моє навчання, я вступив сам. Здав іспити на високі бали і без проблем потрапив на бюджет. Конкурс був жорстким, бюджетних місць було лише 5, і я пройшов. Тут мені знадобилося все, чого вчив мене батько. Медицина – складна наука, але вона давалася мені легко. Моєму оточенню було важко запам'ятовувати великі обсяги матеріалу, а я запам'ятовував усе швидко. Легко писав, розумів прочитане. Сам дивувався, як добре у мене виходить. Я навчався на відмінно. Коли вперше потрапив на невелику операцію, відчув захоплення. Все давалося легко. Поки мої одногрупники зубрили назви хірургічних інструментів, я їх перерисовував і так запам'ятовував. Те саме було з іншими предметами. Викладачі помітили мої художні здібності, постійно просили оформлювати плакати, газети, санітарні бюлетені. Минуло багато років, а мої анатомічні малюнки досі висять на стінах лікарні. Одного разу привів свою дитину до педіатра, а на стіні побачив свій малюнок легенів. Я закінчив університет із червоним дипломом. Мене знали всі лікарі, я ходив до них без черги. Ще будучи студентом, отримав пропозицію працювати в приватній клініці. Ледве закінчив навчання і вже мав хорошу роботу з гідною зарплатою. Я хотів сказати батькові щось дуже важливе, але не встиг. Він покинув цей світ. Усе життя картатиму себе за те, що не сказав йому просте «дякую». До кінця своїх днів розповідатиму дітям про їхнього дідуся. Вони повинні знати, якою неймовірною людиною